Наприкінці лютого ми всі живемо в очікуванні теплої весни. З кожним днем все яскравіше світить лагідне сонечко, поступово прогріваючи холодну землю. Де-не-де пробивається з-під землі перша соковита травичка, з'являються тендітні квіти, проліски, підсніжники. Незвичайною красою милують нас гілочки мімози. Дерева мімози хоч і не ростуть по всій території України, але ми можемо ці красиві жовті гілочки купити в магазині квітів. Малята, я вас всіх вітаю на занятті з аплікації. І саме ось таку гілочку мімози я хочу запропонувати сьогодні виготовити. Для цього нам потрібен картон блакитного кольору, серветкові кульки жовтого кольору, заготовки листочків, клей, пензлик, ножниці. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають. Ну що ж, малята, до роботи. Спочатку потрібно накрутити серветкових кульок жовтого кольору. Беремо приблизно ось такий квадратик, зім'яли його, притиснули, і кулька вже в нас є. Ось, щоб у нас їх було багато. Ось так зім'яли, скрутили. Так, є у нас заготовки листочків, і їх потрібно надрізати на дрібні смужечки. Такі листочки у мімози. Ось.
Ось є у нас такі два листочки. Угу. Так. А зараз можна вже приступати до наклеювання квіточок. Попередньо потрібно намалювати ще саму гілочку. Ось вона у мене є. Беремо пензлик і змащуємо клеєм одну із гілочок. Ось. Беремо кульки, прикладаємо і притискуємо їх. Щільно одна біля одної. Один рядочок у нас вже є. Давайте ще один приклеїмо, щоб квіточка була пишною такою. Можна на цій стороні декілька їх приклеїти. Ось. Притиснути ось так, щоб вони краще приклеїлися. Переходимо до наклеювання наступної гілочки.
Ось квіти ми вже наклеїли. Зараз приклеїмо листочки. Беремо листочок на зігнутій стороні, змащуємо клеєм. Ось так. Тільки посерединці. Ось. І ось так притискуємо. І так само робимо і з цим листочком. Лише зігнуту частину змащуємо клеєм. Приклали і притиснули. Давайте ще трішечки притиснемо, щоб гарно приклеїлись. Ну що ж, малятка, подивіться, яка красива гілочка мімози в нас отрималась. Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі. І не тільки мамі, але й бабусі, сестричці, та привітати їх з приходом весни. Ви вдома постарайтесь та виготовіть ось таку гілочку мімози і надішліть мені фото. Я буду з нетерпінням чекати. А зараз до побачення, успіхів вам!